Друзі, всім привіт! Маємо чудову новину для всіх шанувальників серіалу «Будиночок на щастя». Уже з 29 вересня на новому каналі виходитимуть нові серії шостого сезону. Показ відбуватиметься щопонеділка по четвер о 19:00, тож улюблені вечори з героями повертаються. Та перш ніж вирушити у нові пригоди, давайте згадаємо, чим закінчилась 16-та серія. Стосунки Даші та Макса вийшли на гарячу фазу. Молоді, закохані буквально не вилазять із ліжка. Ініціативу тут тримає Даша, а от Макс, здається, до такого темпу не звик. Тим часом Василь, одержимий думками про помсту київській мафії, вирішує на відчайдушний крок – інсценувати власну смерть. Нагадаю, «Будиночок на щастя» – це легка та яскрава комедія про пригоди міських жителів у селі. Глядачі полюбили цей серіал за щирий гумор, добрі життєві історії та, звичайно ж, за колоритних персонажів. І саме тому кожне продовження стає для фанатів справжнім святом. У нових серіях ми знову побачимо улюблених героїв у кумедних і водночас зворушливих ситуаціях. Творці серіалу обіцяють ще більше комічних поворотів, сімейних пригод і неочікуваних історій із життя мешканців села. А головне – атмосфера, яка дарує позитив і нагадує – щастя зовсім поруч. Тож обов'язково позначайте у календарі дату 29 вересня і вмикайте новий канал о 19:00. Буде весело, яскраво і по-домашньому теплі серії, які точно піднімуть настрій.